Так от про недоліки. Коли вона росте і закриває вам забор, ви цьому радієте. Але потім, коли вона вже виросла до необхідного вам розміру, ви розумієте, що її треба стригти 2, а то і 3 рази на рік. Як приклад, в нас вона в цьому році ще не застрижена, туя Брабант. Величезна, вона вище моєї ялиці, як бачите. Ми її стрижемо з двох боків і верхівочку підрізаємо. Щільна, гарна. Знов-таки, ще один недолік туї Брабант, ну це саме для мене. Взимку вона потім трошечки стає такою тьмяною, бурого кольору. Так вона свій колір, цей насичено яскраво зелений, вона його, на жаль, губить цей колір. От бачите, ще помічник мені прийшов на зйомочку. Тож, туя Брабант, але все одно, саме як паркан, вона ідеальна. Вона застригається рівно.